Зрозуміло, це фінальна серія, вона триває до трьох перемог, тому Андрій Цілик, сьомий номер, Віталій Радевич, восьмий, Олег Легензевич, дев'ятка, Тарас Куні, триразові чемпіони України, п'ятиразові володарі Кубка України. Перший удар прицільний від не тільки в основний час, а й Теряєв. Теряєв пробиває, не влучає. Не так важливо, чисто так, більше для психології. Головне, що ім'я ворота Андрій Цілик, екс-гравець ХІТа, зараз відкриває рахунок на п'ятій хвилині. Ось кваліфікувати цю жовту картку. Удар. Заробляє стандарт. Абакшин. Півфінальній серії проти ХІТа, коли він пенальті не забив. А зараз втрата, Подлюк! І влучає у стійку Артур. Педяш. На фланзі гравець збірної України. Нема фолу. Контратака. Чернявський удар! Сейв Войтовича. Ну а вчора... Ух, момент! Черня. Сухов пробиває, відбиває. Сухов. Підключається Сухов. Удар! Сухов забиває воротарський гол. Браво! Олександр Сухов, браво! Голасо! Удар здорово рятує свою. Педяш вперед. Секунда. Коментатори, звісно, помиляються. Голкіпери, як Олександр Сухов. Вчора у п'ятницю було останнє тренування у команди «Аврора». А і команда вже пішла. Матчів до трьох перемог. Ну, ух, сейв який удар. Войтович. І там ще й другий. І зараз.
Гураль. Удар. Сьогодні без одного гравця в заявці. Гураль. Хороша передача. Радевич. Удар. І рятує. Ось такий удар. Рикошет. У, який рикошет. Абакшин там. І пас від Гураля. Не дочекався. Ну а зараз перехоплення. Абакшин пробиває. Абакшин. Досвідчений гравець, досвідчений чемпіон. Зараз момент. Сухова немає в воротах. Закидання. Ну, рахунок, звісно, не буде змінений, тому що рукою цей м'яч закинув. Залишити без премії. Ух, здорово! Гарним. Зараз це світова практика. І виграють команди, які грають здорово із підключенням голкіперів. Захищається та четвірка, яка організувала гол Енергії. І знову простріл, залітає м'яч у ворота. Рятується ХІТ, рятується Олександр. І зараз б'є. Небес. Паночов не пробиває. М'яч. Падяш центр. Абакшин. П'ятою удар. Забирай. Подивимося, чи розіграють, чи буде просто удар від Подлюка. Пробиває Артур. Рикошет. Керівник українського футзалу повинен бути на матчах такого статусу. Якраз також у Жука. Мельник пробиває. Мельник буде. Не пройшла передача на Зварича. З них вимагала фолу для Віталія Радевича. Порожньо. Або гра на стовба. Забиває. Забиває Пелех. Збірної України капітан Хіта. Забиває і знову по центру.
І рятує Сухов. І забиває знову по центру. Квасній по центру скорочує. Педяш забиває 4-2. Розбіг від Олега Лензевича. І забиває Олег 4-3. І відбиває Володимир Кардаш. Андрій Цілик розбігається. І рятує Сухов! Рятує Сухов! Неймовірно! Якимось дивом просто підставив ногу Олександр Сухов.